Вітаю вас, шановні! Сьогодні вночі проснулися серед ночі від того, що чути диму. Син прокинувся, і я теж прокинулась, що чути диму. Думаю, щось горить, але я нічого не готувала такого на ніч глядячи. Аж це, шановні, у нас така пожежна обстановка. Горять ліси, дуже сухо. І бачите, оце, як кажуть, хмари то хмарами, а оця димка — це не хмари, це дим. Хмари є, тому що <coughs> іде циклон Ерін, чи Ірин, чи Ерін. От, і трошечки хмар є, але оця вся димка — це дим. Це не просто, як кажуть, трошки вітер є, тому що якраз оцей циклон, що йде, спровокував оцей вітер, а десь іскра, і знову пожежі біля Монктона. Ось отакі. І ми вийшли, кажу, от давай зайдемо, це Петіт Кодіак. Вона, ця річечка йде із заливу, залив Фанді до Монктона. Ось отакі у нас краєвиди тут, от бачите, зупинилися. Ну, хмари, хмари обіцяють, що може о 12 годині є ймовірність дощу. Ми отак от спустилися тут до заливу. Ну, це річка, річечка вже, яка йде з заливу. І ось так такий пейзаж відкривається. Ну, гарно тут. Бачите, якраз прилив іде, але не зовсім, бо, бачите, тут ще є місце, але річка зараз повноводна. І якраз йде прилив, тому що от там в тому місці залив Фанді, де піднімається вода. І якщо посидіти тут, то можна дочекати, що вода прийде аж сюди. Ну, от такі в нас новини. Бувайте здорові, миру вам, добра. Ну, нам дощу не стає. А так все, дякувати Богові. Бувайте здорові!